На старості літ вона опинилася просто неба. В Запоріжжі онука ошукала свою 80-річну бабусю. Продала їй хату, а потім викинула просто на вулицю. Тепер старенька мешкає під чужим парканом і виживає завдяки добрим і небайдужим сусідам. Зарадити цій біді місцева влада ніяк не може. Мовляв, у безхатниці є родичі, які мають про неї піклуватися. Андрій Почтів далі.
Ось на цій вулиці у приватному секторі на околиці Запоріжжя тиждень тому оселилася 80-річна бабуся. Щоправда, мешкає вона просто неба. Сюди старенько разом із купкою її нехитрого краму сплавила рідна онука, яка вмовила бабусю продати будинок, а гроші забрала собі.
Это моя одежда чистая. И там еще есть одежда. А это тут терка такое все.
Це все, що залишилось у Майї Іванівни після того, як її витурили з рідної хати. Старенька нині облаштувалася на стільці під деревами біля чужого паркана. Замість даху над головою стара груша, а за ліжко матрац.
Вот эта постель вкрывается, на том спит. Там он приходит, спит.
Це Галина Опанасівна. Жінка мешкає у цьому будинку й доглядає за несподіваною сусідкою. Пускає на подвір'я у туалет і носить їй воду.
На день по три, по четыре раза, даже больше, потому что жарко, она обливается, обмывает ноги.
Та й підгодовує стареньку безхатьку. Сьогодні зварила на обід супу.
Большую эту насыпаешь.
Однак за тиждень, поки Майя Іванівна мешкає під її грушею, увесь цей клопіт пані Галину втомив. Але, каже, подітися нікуди ані їй, ані бідолашній бабці.
Я ж не могу сказать, уходите на дорогу туда вы. И вот это мучаюсь все.
Чоловіка пані Галини взагалі таке сусідство відверто дратує.
Не стыдно мне, на улицу стыдно выходить.
Приятно. Нам стыдно и приятно выйти.
На вулиці Майя Іванівна опинилася через власну онуку. Ще місяць тому старенька мешкала у власній хаті на околиці Запоріжжя. Та онука умовила її продати будинок і переїхати у її однокімнатну квартиру у місті. Бабуся продала помешкання, та коли віддала онуці усі гроші, виявилося, що обіцяна запорізька квартира молодій жінці вже не належить.
Пришла милиция, пришли с банка и говорят: вы знали, что эта квартира, комната однокомнатная заложена? Я говорю: нет, она не сказала, чего б я туда лезла? Конечно, нет.
И деньги отдала.
И деньги же ей отдала, и продала свое жилье.
Виявилося, що онука набралася кредитів та, аби розрахуватися з банком, обдурила стареньку. Щоправда, кілька тижнів вона таки винаймала бабусі помешкання, але згодом з усім крамом її викинули на вулицю, ось під цей будинок.
Лезет на чердак.
Від пережитого у Майї Іванівни прихопило серце. Тепер вона ледве ходить і завжди тримає пігулки під рукою.
Это сердечные, это уже кончились, надо идти брать.
Самотужки знайти собі житло бабуся не в змозі, та й пенсії, каже, на нього все одно не вистачить.
Чтобы найти мне хоть где-то времянку, За нее пусть даже 500 платить, с моих 1200.
Із онукою старенької на ім'я Оксана Вікнам вдалося поспілкуватися телефоном. Жінка не стала заперечувати, що свідомо полишила рідну бабусю на вулиці. Виправдовується, так склалися обставини. Тепер вона сама безхатько і бабусю їй забрати нікуди.
Сейчас я не могу позволить и снимать, и как-то ее куда-то пристроить. Да, я собираюсь, я поищу общежитие, но сейчас пока я общежитие найти не могу.
Днями до Майї Іванівни навіть приїжджала спеціальна комісія. Посадовці, яких сюди покликали тутешні мешканці, лише розвели руками. Забирати до притулку хвору пенсіонерку вони не квапляться. Мовляв, у бабці є родичі, тож нехай вони про неї і піклуються.
А что мы можем сделать с человеком, который не одинокий, который обязан заниматься, у него свои родственники? Мы же не обеспечиваем даже жильем.
Скільки ще старенька житиме під чужим парканом, вона й сама не знає. Вірить лише у добрих людей і сподівається, що небайдужі допоможуть їй знайти якесь житло. Бо, каже, навіть не уявляє, як зустрічатиме осінь без даху над головою. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.